Ми давно і досить плідно співпрацюємо з такою організацією, як LUMOS, тому що ті проекти, які реалізовує дана організація і в системі освіти, і в системі підтримки дітей, громад, сімей, це досить велика кропітка робота, і приємно сьогодні зустрічати знову ж таки представників даної організації LUMOS, які приїхали із подарунками для того, щоб діти навчалися, щоб діти розвивалися, щоб діти могли реалізовувати свої здібності, свої таланти, і щоб всі ми для того працювали, допомагали їм.
Час кожен громадянин України потребує допомоги і підтримки. Але найбільше потребують цієї допомоги діти з особливими освітніми потребами, з якими потрібно займатися щоденно, але в умовах війни інколи це буває досить проблематично. Ці діти потребують дистанційних занять, очних занять. І саме цьому допоможуть подарунки, комплекти, які подарували благодійний фонд «LUMOS», «Україна без сиріт» і Гуманітарний фонд України. Хочеться подякувати цим людям, які на постійній основі підтримують дітей з особливими освітніми потребами, допомагають сім'ям і взагалі присутні в нашому житті.
Хочемо дуже подякувати Гуманітарному фонду для України і Люмосу за таку величезну допомогу для нашої дитини. Дуже вам дякую.
Хочемо щиро подякувати за таку допомогу для наших особливих діток. Ваша допомога дійсно допоможе нашим діткам у навчанні. Щиро дякуємо.
Дуже дякуємо Гуманітарному фонду для України та фірмі «LUMOS» за таку підтримку наших дітей з особливими потребами. І це дуже так було неочікувано і дуже прекрасно, що знаходяться такі спонсори, люди, які думають про наших дітей.
Ми представляємо благодійний фонд LUMOS. LUMOS в Україні є таке якраз відділення його, і Гуманітарний фонд України. Одною з частиною нашого проєкту, от проєкт великий, він називається таким чином, бачите, "Комплексний захист, освіта та підтримка психічного здоров'я дітей та сімей, що повернулися та з числа ВПО у Харківській, Сумській та Житомирській областях". Ми працюємо зараз і сьогодні в Житомирській області, в місті Коростишеві. Є у нас центри, які ми створювали окремо для дітей, там, де більше є ВПО дітей і так далі. А діткам, які мають особливі освітні потреби, або дітям з інвалідністю, організовані такі подарунки, набори. В набор входить планшет, навушники, ігри, книжки, конструктори, саме ті, що за віком для дітей можуть будуть знадобитися і в допомогу в школі, в навчанні і в розвитку. Тому якраз ми запросили місто Коростишів, знаючи те, що в місті багато діток, які потребують такої допомоги, і багато дітей, яким потрібно це. Місто дало нам певні списки, <clears throat> і ми зібрали такі наборчики. Набори дуже гарні, дітям буде в поміч, і тому запрошуємо всіх до співпраці. Не забувайте, що у нас є діти, які потребують допомоги. Дякую.